Усім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо, напевно, найвідоміший пиріг з яблуками – яблучну шарлотку. Для її приготування нам знадобиться цукор, борошно, розтоплене вершкове масло, розпушувач, яйця і яблука. Спочатку нарізаємо яблука на 4 частини. Вирізаємо серцевинки. І нарізаємо невеликими скибочками. Я додатково збризкую яблука лимонним соком. Тепер у дежу комбайна відправляємо яйця і півхвилинки збиваємо їх до однорідної структури. Додаємо цукор і збиваємо в пишну світлу масу 5-7 хвилин. Цукор повинен повністю розчинитися. В цей час об'єднуємо борошно з розпушувачем і добре перемішуємо. В результаті вийшла ось така пишна маса. Бачите, залишається досить чіткий слід від вінчика, який не одразу зникає. Тепер двома підходами в яєчну масу просіюємо сухі інгредієнти. І добре перемішуємо. При цьому не забувайте перемішувати круговими рухами, щоб промішувати борошно у середніх та нижніх шарах тіста. Буквально 3 столових ложки тіста кладемо у тарілку. Додаємо розтоплене, але не гаряче вершкове масло, перемішуємо. І повертаємо цю частину тіста до тіста у дежі. Перемішуємо. Тісто готово. Випікати шарлотку я буду у роз'ємній формі діаметром 20 см, дно якої я застелаю пергаментом для того, щоб потім легко дістати пиріг з форми і прикласти на тарілку.
Боки форми я додатково змащу вершковим маслом. Викладаємо у форму 1/3 частину тіста. Розподіляємо, викладаємо яблука, потім викладаємо тісто, що залишилося, і яблука, але яблука зверху викладайте за вашим бажанням. Якщо ви хочете рівненьку шапочку, то викладайте яблука лише всередині тіста. Також за бажанням можна змішати корицю з цукром і присипати цією сумішю шарлотку. Це додасть пирогу більш пряного, осіннього, теплого аромату. Відправляємо шарлотку випікатися у розігріту до 180 градусів духовку на 35-40 хвилин. Готовність можна перевірити дерев'яною шпажкою, вона повинна бути сухою. Шарлотка готова, зараз вона трохи охолоне і будемо діставати з форми. Дістаємо пиріг з форми і перекладаємо на тарілку. Присипаємо цукровою пудрою. І давайте відріжемо шматочок. Дивіться, яка пишна, м'яка і при цьому не суха, соковита шарлотка всередині. Це дуже простий і швидкий варіант пирога до чаю.
Шарлотка з яблуками готова, не складна в приготуванні, але дуже смачна, м'якенька, не суха, тож обов'язково готуйте її за цим рецептом. Підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.